Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. На Київщині очікується температура від плюс 13 до плюс 10 градусів вдень, а вночі від плюс 11 до плюс 8. У Києві хмурий ранок зміниться ясним днем та безхмарним вечором. Опадів не прогнозується. На півночі. У Житомирській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 15 до плюс 11 градусів та вночі від плюс 11 до плюс 7. У Житомирі на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Опадів не очікується. У Чернігівській області температура вдень буде від плюс 7 до плюс 12 градусів та вночі від плюс 5 до плюс 7. День та вечір у Чернігові будуть ясними, прийшовши на зміну похмурому ранку. Опади не передбачаються. На Сумщині температура вдень буде від плюс 7 до плюс 12 градусів та вночі від плюс 4 до плюс 7. До обіду у Сумах протримається похмура погода, а у другій половині дня небо проясниться. Опади не прогнозуються. На сході. У Харківській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 7 до плюс 12 градусів, а вночі від плюс 5 до плюс 9. У Харкові похмурою погода буде тільки вранці, а день та вечір обіцяють бути безхмарними, без опадів. На Донеччині максимальна температура вдень становитиме від плюс 7 до плюс 15 градусів та від плюс 11 до плюс 3 вночі. Похмура погода буде триматися у Донецьку не весь день. Ввечері небо стане чистим та ясним. Опади не передбачаються. У Луганській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 8 до плюс 16 градусів та від плюс 11 до плюс 4 вночі. До вечора хмари, що панували в небі у Луганську весь день, заберуться геть. Опадів не прогнозується. На півдні. У Одеській області вдень температура становитиме від плюс 17 до плюс 15 градусів та від плюс 11 до плюс 13 вночі. Похмура погода буде триматися в Одесі не весь день, ввечері небо стане чистим та ясним. Опади не передбачаються. На Миколаївщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 17 до плюс 13 градусів, а вночі від плюс 12 до плюс 8. Ввечері у Миколаєві на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою, без опадів. На Херсонщині очікується температура від плюс 18 до плюс 12 градусів вдень та від плюс 13 до плюс 8 вночі.
Ввечері у Херсоні на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою. Опади не очікуються. У Запорізькій області вдень температура становитиме від плюс 16 до плюс 12 градусів, а вночі від плюс 13 до плюс 9. До вечора хмари, що панували в небі у Запоріжжі весь день, заберуться геть. Опадів не прогнозується. У Криму денна температура буде від плюс 17 до плюс 12 градусів, а вночі від плюс 12 до плюс 15. Весь день у Сімферополі буде хмарним. Опади не очікуються. На заході. На Львівщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 19 до плюс 13 градусів та вночі від плюс 11 до плюс 7. Вдень у Львові очікується хмарність, незважаючи на те, що ранок та вечір обіцяють бути ясними. Опади не передбачаються. На Івано-Франківщині денна температура буде від плюс 17 до плюс 14 градусів, а вночі від плюс 11 до плюс 8. До вечора хмари, що панували в небі в Івано-Франківську весь день, заберуться геть. Вночі піде сильний дощ, який ще до ранку закінчиться. Більше опадів не очікується. У Тернопільській області температура вдень буде від плюс 18 до плюс 15 градусів та від плюс 12 до плюс 8 вночі. До світанку у Тернополі очікується хмарна погода, яка вранці проясниться, а вдень та ввечері все знову повториться. Опади не передбачаються. У Чернівецькій області очікується температура від плюс 17 до плюс 15 градусів вдень та від плюс 10 до плюс 11 вночі. Ранок та день у Чернівцях будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. Нічний дрібний дощ до ранку може посилитися, але незабаром повинен припинитися. У Закарпатській області температура вдень буде від плюс 22 до плюс 16 градусів та вночі від плюс 12 до плюс 14. Вже з самого ранку в Ужгороді розпогодиться, та ніщо більше не буде нагадувати про похмуру ніч. Опадів не прогнозується. У Рівненській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 16 до плюс 13 градусів та від плюс 11 до плюс 6 вночі. Досвітні хмари звільнять вранці небо в Рівному від своєї присутності, але вдень ненадовго з'являться, щоб ввечері знову зникнути. Без опадів. У Волинській області очікується температура від плюс 16 до плюс 13 градусів вдень та вночі від плюс 11 до плюс 6. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться, без дощу. У Хмельницькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс 17 до плюс 13 градусів та вночі від плюс 12 до плюс 8. У Хмельницькому на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Опади не передбачаються. У центральних областях.
У Кіровоградській області температура вдень буде від плюс 16 до плюс 10 градусів та від плюс 11 до плюс 8 вночі. У Кропивницькому майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться, без дощу. На Полтавщині вдень температура становитиме від плюс 8 до плюс 12 градусів та вночі від плюс 7 до плюс 9. До самого вечора у Полтаві буде триматися похмура погода, лише під кінець дня небо очиститься від хмар. Опади не передбачаються. На Черкащині температура вдень буде від плюс 13 до плюс 12 градусів та від плюс 10 до плюс 13 вночі. Ранок та день у Черкасах будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. Опадів не прогнозується. У Дніпропетровській області очікується температура від плюс 16 до плюс 11 градусів вдень та від плюс 12 до плюс 8 вночі. Похмура погода буде триматися у Дніпрі не весь день, ввечері небо стане чистим та ясним. Опадів не прогнозується. У Вінницькій області очікується температура від плюс 17 до плюс 13 градусів вдень та від плюс 11 до плюс 7 вночі. Похмура погода буде триматися у Вінниці не весь день. Ввечері небо стане чистим та ясним. Опади не очікуються. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.